A sporty welcome to this week's Focus on Europe.
Спортивний привіт вам у цьоготижневому випуску «Європа у фокусі».
My name is Liz Schill.
З вами я, Ліз Шу.
It's great to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Things are getting serious on the football pitches across Germany.
Напруга на футбольних полях по всій Німеччині зростає.
The European Championships are in full swing.
Чемпіонат Європи у самому розпалі, і тепер, коли німецька команда вийшла до стадії плей-офф, енергетика вболівальників – це суміш ейфорії та передчуття.
And now that the German team have made it to the knockout stages, the energy among fans is a mix of euphoria and anticipation.
А як щодо мільйонів футбольних фанатів, які приїхали сюди?
What about the millions of football fans who traveled here?
Як їм атмосфера та враження від 10 місць проведення матчів?
How do they like the atmosphere and vibe in the 10 match venues?
Ми також розглянемо, як євро вплинуло на Німеччину як приймаючу країну.
We also take a look at how the Euros have shaped Germany as host nation.
Наш репортер об'їздив усю країну, щоб відповісти на ці запитання.
Our reporter traveled across the country to find some answers.
Уболівальники підтримують свої команди на чемпіонаті Європи з футболу у Німеччині. Це одне велике свято. Але для кого ще, окрім вболівальників, важливе Євро-2024? Що воно означає для приймаючої країни? І що гості думають про Німеччину? Середина червня у Мемінгені у регіоні Альгой. Початок чемпіонату Європи із футболу. Але тут досі борються із наслідками повені, яка завдала збитків приблизно на 2 мільярди євро. У Мемінгені затопило переважно підвали. Чи залишився у когось тут настрій для ігор?
Für Fußball, wir haben immer.
Футбол завжди цікавий нам.
Так, він дозволяє відволіктися. Можна насолодитися матчем, а потім повернутися назад до підвалу, відчувши хоч якусь розрядку. У місцевому футбольному клубі Яна Софі Вйорінгер готується до публічних трансляцій. У міста не було грошей на організацію такого заходу, тож його організувала її івент-агенція.
Wir gehen zu 100% in finanzielle Vorleistung für das Public Viewing und müssen uns natürlich dann bemühen, das wieder zu refinanzieren.
Ми взяли на себе усі фінансові ризики, пов'язані із публічним показом, і нам доведеться докласти чимало зусиль, щоб повернути ці гроші.
Aber es sind natürlich schon mit Kosten oder immensen Kosten auch verbunden.
Це дуже великі витрати. Схоже, людям дуже хочеться розділяти щось позитивне, як це було під час чемпіонату світу з футболу у 2006-му. Щось має статися, аби підняти настрій в країні і зробити усіх щасливішими. І німецька команда успішно справляється із цим завданням. Вона перемогла Шотландію із рахунком 5-1.
Такого ніхто не очікував, приголомшливо. І саме так все й повинно продовжуватися.
Коли настрій піднесений, усе стає легше. Люди святкують разом, допомагають і підтримують один одного. Вони святкують навіть у своїх автомобілях. Меммінген охопила справжня євролихоманка. А тепер до Берліна, одного з приймаючих міст Євро-2024. Олімпійський стадіон приймає ігри, а біля Бранденбурзьких воріт знаходиться найбільша глядацька зона. Перед будівлею Рейхстагу знаходиться фан-зона. Берлін витратив 24 мільйони євро на проведення матчів. Навіть цю скульптуру на річці Шпреє вдягнули у футбольну форму. Проте, незважаючи на величезні фінансові витрати, євролихоманка майже не відчувається у Берліні. Однак, коли матч починається, уболівальники проявляють ініціативу. Як це роблять голландці? Вони добре відгукуються про Німеччину.
Німці чудово приймають чемпіонат, просто прекрасно. У них чудова погода, дивовижні міста і, безумовно, Німеччина футбольна країна, тож усе чудово. Приємно відчувати всю цю атмосферу. Ідеально.
Я думаю, що це дуже по-німецьки, що вони усе так добре організували. Тут дуже доброзичлива атмосфера, і ви можете дістатися куди завгодно. Тож так, усе супер. Однак усе не зовсім так. У деяких місцях були проблеми із місцевим транспортом, наприклад, у Дортмунді на матчі Туреччина-Португалія. Уболівальники, які хотіли потрапити на стадіон, зіткнулися із недостатньою кількістю поїздів.
Die Organisation finde ich schlecht, weil jeder wusste ja, es ist Fußball, die hätten uns ein paar Züge planen können.
Я думаю, що організація була поганою. Вони знали, що буде матч, і могли б пустити більше поїздів.
Усе трохи хаотично, але з таким натовпом цього можна було очікувати.
У Берліні 20 тисяч голландських уболівальників прямують до стадіону. У дні матчів близько 2800 поліцейських із Німеччини та інших країн-учасниць несуть службу.
Was auch sehr zu spüren ist, dass alle auch der Polizei gegenüber sehr wohlgesonnen sind, sehr, sehr positiv eingestellt.
Було помітно, що всі дуже добре ставляться до поліції, дуже позитивно.
Viele bedanken sich dafür, dass wir da sind und die Spiele sicher machen mit dem, was wir zur Verfügung haben an Technik, an Know-how und an Experten.
Багато хто дякує нам за те, що ми тут і робимо ігри безпечними завдяки технологіям, ноу-хау та нашому досвіду. Танець голландських уболівальників – їхня фірмова фішка на Євро-2024. У Лейпцигу, як повідомляється, від їхнього танцю навіть тремтіли будівлі. Близько 16 тисяч волонтерів допомагають на Євро-2024, таких як Свен Мюллер.
Привіт, народ! Перевірте свої квитки. Вхід он там, через парковку.
Ich denke, wunderbares Fest.
Для мене це було чудове свято.
Ja, für mich war es auch um die Kulturen, ja, verschiedene Nationen kennenzulernen oder zu sehen und macht verdammt viel Spaß letztendlich.
Я також займаюся цим, щоб познайомитися з іншими культурами та національностями, і це дуже весело.
Ne? Heute wieder die Österreicher und die Holländer.
Сьогодні це австрійці та голландці, і вболівальники обох команд у чудовому настрої.
Zwei Mannschaften, denke ich, die wirklich gut drauf sind.
Кілька днів по тому настрій усе ще піднесений. Повертаємось до Берліна, де країна-господар грає проти Данії. Дікен – один із небагатьох данців тут, але він почувається комфортно.
Люди тут такі привітні, скрізь. Це так чудово. Я маю на увазі, просто погляньте на це. Це буквально найкраще місце, де я коли-небудь був.
І з кожним забитим голом радість зростає і переростає в ейфорію після перемоги 2-0, принаймні для німецьких уболівальників. Це прекрасно, чудово!
Німеччина здобуде перемогу.
Ми йдемо далі, схрестимо пальці. Хоч і завжди є речі важливіші за футбол, та, можливо, ця літня казка у Німеччині матиме щасливий кінець.
Собаки стають дедалі популярнішими домашніми улюбленцями у Туреччині.
Dogs are becoming more and more popular as pets in Turkey.
Однак зараз тут більше безпритульних собак, таких як Зейтін, які блукають вулицями міст і селищ, аніж тих, які мають господарів і живуть у справжньому домі.
However, there are now more stray dogs like Zeytin here that are roaming the streets of cities and towns than those that have owners and live in a proper home.
Активісти, такі як Джанер Алтай, стурбовані планом уряду щодо скорочення популяції безпритульних собак.
Activists such as Caner Altay are alarmed by a government plan to reduce the stray dog population. Some see dogs as man's best friend, while others want to get rid of them with drastic measures.
Одні вважають собак найкращими друзями людини, а інші хочуть позбутися їх, вдаючись до радикальних заходів. Протестувальники вже не перший тиждень б'ють на сполох. Стамбульські зоозахисники, такі як Джанер Алтай, кажуть, що хочуть запобігти масовим убивствам. Так вони називають плани турецького уряду щодо вуличних собак. Новий законопроект уряду передбачає можливість евтаназії бродячих собак у Стамбулі та інших містах. Джанер мобілізує спротив цьому законопроекту.
Sokak hayvanlarıyla ilgili konuşmak isterdim. Ama genel olarak olumlu tepkiler alıyoruz.
Реакції переважно позитивні.
Çünkü herkesin gerçekten mahallesinde baktığı hayvanları var veya illaki bir hayvanla teması olmuş.
Усі знають тварин, які живуть на вулицях у їхньому районі, і багато хто навіть подружився з цими бродячими тваринами.
O yüzden hak veriyor doğrudan yani.
Такими тваринами, як Зейтін. Цей бездомний пес живе в азіатській частині Стамбула і займає особливе місце у серці Джанера Алтая. Джанер і цей пес, по суті, виросли разом. На думку зоозахисника, плани уряду – це результат провальної політики.
Sokak hayvanlarının sayısını bilmiyor. Ne kadar kısırlaştırdığına dair doğru düzgün veri dahi tutmuyor.
Вони навіть не знають, яка кількість безпритульних собак в країні і скільки з них вже успішно стерилізовано.
Ve bunun üzerine bunca yükümlülüklerini yerine getirmemesinin üzerine sadece toplatacağız, tecrit edeceğiz ve gerekirse öldüreceğiz, 30 günde sahiplendirilmeyene kadar yok edilecektir diye bir katliam projesi geliştirmek istiyorlar.
Їхнє єдине рішення – відловлювати тварин і вбивати їх, якщо їм не знайдуть господаря протягом 4 тижнів.
Yani.
За приблизними підрахунками, у Туреччині налічується близько 2 мільйонів вуличних собак. У Стамбулі вони така ж частина вуличного життя, як і коти. І популярний об'єкт для туристичних фото. Хоча побожні мусульмани вважають собак нечистими тваринами, вони спокійно живуть на вулицях. І лише одиниці з них бувають агресивними. Але зараз уряд планує виставляти собак із переповнених державних і муніципальних притулків для тварин на адопцію через інтернет. Якщо їм не знайдуть нових господарів, їх присиплятимуть, а їхні місця заповнять наступною партією відловлених вуличних собак. І так триватиме доти, доки ця проблема не зникне.
Polatkan ve Zorlu'yu
Президент Ердоган не в захваті від нинішніх протестів проти запропонованого закону.
sahipsiz köpek sayısını yakala, kısırlaştır bu metotla çözmek istedik.
Попередній метод відлову та стерилізації безпритульних собак провалився і не забезпечив вирішення проблем.
Ama bu bir çözüm olmadı.
Ми збираємось розпочати кампанію з адопції тварин.
Sahiplenilmeleri için kampanyalar yapılacak.
Якщо вона буде успішною, сподіваємося, нам не доведеться переходити до наступного кроку.
Eğer bunu başarabilirsek bir sonraki adıma da ihtiyaç kalmayacağını Düşünüyoruz.
Під наступним кроком мається на увазі убивство неприлаштованих собак. Без таких людей, як Джанер і його друзі, багато бродячих тварин у цьому мегаполісі не вижили б. Вони годують тварин і доглядають за ними.
Yok, yani kentte birlikte yaşıyoruz. Yaşamın bir bileşeni bu hayvanlar.
Ми живемо з тваринами у цьому місті вже давно.
Ve nasıl dostunla, komşunla neden komşuyuz diye sormuyorsan, birlikte aynı yaşamı paylaştığın için yakınlaşıyorsan ve bir şekilde yediğin aşına veya işte suyuna, her şeyine ortak oluyorsan, işte muhabbetine.
Ми ділимо з ними міський простір так само, як і з нашими сусідами-людьми. І так само, як і з людьми, ми проводимо час разом, спілкуємося і підтримуємо одне одного.
Aynısı hayvanlar için de geçerli.
Седат Чейорган бачить ситуацію інакше. Він учасник громадської ініціативи на підтримку цього законопроекту. Він вважає, що безпритульні собаки стали небезпекою для людей по всій країні.
Çocuklar okula giderken saldırılar oluyor.
Собаки нападають на дітей, коли ті йдуть до школи.
İnsanlar bir şehirden başka bir şehre giderken trafik kazasında hayatını kaybediyor köpek yüzünden.
Є незліченна кількість смертей внаслідок дорожньо-транспортних пригод, спричинених цими тваринами.
Sadece insan hayatı için değil, ekosistem için de tehlikeli.
І вони небезпечні не лише для людей, але й для природи.
Bizim Doğa Koruma Milli Parkları'nın Twitter hesaplarına girin, sayısız kara veya kurta, tilkiye saldırı haberleri geliyor, yaralama haberleri geliyor.
У лісах і природних парках собаки нападають на вовків, лисиць і оленів.
Але такі проблеми можна вирішити без убивств, вважає Джанер Алтай. І в цьому його підтримують такі ветеринари, як Унзіле Челебі.
Başlayabiliriz. Biraz uzun sürecek.
Вона каже, що такий план уряду навряд чи можна втілити на практиці.
Bugün bir veririz eğer sahiplenmek isteyen olursa. Değil. Ne düzgün şartlarda oluşturulan Türkiye çapında barınaklarımız var.
Перш за все, немає достатньої кількості притулків для тварин, а також необхідної кількості ветеринарів для реалізації такого плану.
Ne tam olarak yetkili hekimlerimiz var.
Крім того, я не можу собі уявити, що мої колеги будуть брати участь у таких убивствах.
Uyutma işlemi yapacak, sokaktan toplanacak. Yani bunu ne görevli ne özel klinisyen hiçbir hekim arkadaşımın kabul edeceğini düşünmüyorum.
Тож задум турецького уряду усе ще зіштовхується з кількома проблемами. Можливо, Джанер Алтай та інші зоозахисники іще зможуть завадити ухваленню цього закону проти вуличних собак. А пес Зейтін зможе і далі спокійно блукати вулицями Стамбула. У такому жвавому місті, як Варшава, знайти місце, яке ви будете називати домом, може бути доволі непростим завданням, оскільки дедалі більше людей переїжджає до польської столиці, попит на оренду житла дуже високий.
Finding a place to call home can also be quite the challenge for human beings in a bustling city like Warsaw. With more and more people moving to the Polish capital, rental places are in high demand. Small, cozy apartments are the latest trend.
Невеликі затишні квартирки – найновіший тренд.
Architects and urban planners see them as the future.
Архітектори та містобудівники бачать у них майбутнє, але наскільки маленькими вони можуть бути?
But how small can they get? For Artur Zagajewski, living in a so-called micro-apartment is the new status symbol.
Для Артура Загаєвські проживання у так званій мікроквартирі – це новий символ статусу.
But while the idea behind these apartments might be intelligent minimalism and resource saving, Artur has turned his tiny space into a castle of sorts.
Зазвичай ідея таких квартир полягає в розумному мінімалізмі та економії ресурсів, але Артур перетворив свій крихітний простір на своєрідний замок.
Майбутнє житла прийшло до Варшави. 15 поверхів, 3 тисячі квартир, більшість із них крихітні, з вузькими коридорами, але деякі поляки роблять з них палаци.
Zapraszam, witam serdecznie i zapraszam do mojego małego mieszkanka, mikroapartamentu na warszawskiej Woli.
Вітаю! Ласкаво прошу до моєї мікроквартири у Варшаві.
Wchodzicie Państwo, proszę bardzo.
Спочатку ви потрапляєте в фоє, яке водночас і вітальня, а потім на кухню, де є все необхідне.
Zaczynamy od tej części takiej korytarzowej i można powiedzieć sobie mieszkalnej, ale takiej dalej. Aneksik kuchenny, gdzie wszystkie niezbędne rzeczy się zmieściło.
Це схоже на дім Людовика XIV, але ми в будинку Артура І. Основна відмінність від Версалю у тому, що Артур живе на 18 квадратних метрах. Але він теж цінує помпезність і пишність.
Każdy centymetr to jest bardzo ważne.
Кожен сантиметр на рахунку.
Łazienka też, wykorzystanie drzwi przesuwnych, po to tylko, żeby powiększyć powierzchnię i mieć po prostu już sobie dużo blasku w stylu glamour.
У ванній кімнаті встановлені розсувні двері, які збільшують корисний простір квартири і до того ж роблять її більш гламурною.
В інтернеті є відео ще менших квартир, які немов намагаються встановити рекорд із найменшої площі. Мінімалістичний стиль життя – це нинішній тренд на ринку нерухомості у польському мегаполісі. Багатоквартирні будинки розташовані якомога ближче до центральної частини міста, яку в народі називають маленьким Гонконгом або Чайнатауном. Томаш Ольшевський – архітектор Варшавського університету, який бачить мінімалізм як шлях майбутнього.
When you consider how much you actually need to survive, to sleep, you may come to conclusion that you don't have to have a huge apartment.
Якщо поміркувати, скільки насправді потрібно для того, щоб просто жити і спати, то можна прийти до висновку, що не обов'язково мати величезну квартиру.
Артур Загаєвський погодився би з цим. Ботанік багато подорожує, і тепер його міні-квартира – це його дім.
Takie mieszkanie w zupełności mi wystarcza.
Такої квартири мені цілком достатньо.
Ja też z natury jestem też troszeczkę samotnikiem, zatem bycie tutaj w takiej enklawie ciszy, spokoju w zupełności mi wystarcza, ale też lubię tętniące miasto.
Я завжди був трохи відлюдником, тому мені цілком вистачає цього куточка тиші і спокою.
Разом із кількома сотнями сусідів у цьому житловому будинку. Як їм тут живеться? Ми хочемо розпитати їх, стукаючи у десятки дверей майже на всіх поверхах. Але ніхто не хоче говорити з нами на камеру. Не дивно, адже з мікроквартирами є велика проблема. Вони нелегальні.
Powierzchnia takiej nieruchomości musi być minimum 25 m2.
Квартира повинна бути не меншою за 25 квадратних метрів.
Адріан Вазовський знає, про що говорить. Він працює кредитним консультантом у банківському районі Варшави. Популярність мікроквартир зростає, незважаючи на те, що вони набагато менші, ніж дозволено. І в цьому вся хитрість.
Więc jeżeli mamy nieruchomości, które powstają u deweloperów poniżej tego pułapu, no to nie będzie to kwalifikowane jako lokal mieszkalny, tylko jako lokal użytkowy, usługowy.
Коли забудовники будують приміщення менші за мінімальну площу, вони не вважаються квартирами, а вважаються комерційними об'єктами, тобто службовими приміщеннями.
Вони привабливі для інвесторів, які купують їх і здають в оренду тисячами.
У ліфті вони офіційно вказані як офіси, що дозволяє їм обходити будівельні норми. Це підтримує тренд на дешеву і короткострокову оренду квартир. Польща досі залишається винятком у цьому питанні. Там майже 90% людей володіють власним житлом.
You don't have to have it on your own.
Не обов'язково купувати його у власність, не обов'язково мати його на все життя.
You don't have to have it for your life. You can rent it.
Можна орендувати.
You can have it here, and next year you can have it elsewhere.
Можеш орендувати його тут, а наступного року можеш орендувати його в іншому місті.
You can be today in Warsaw, tomorrow in Munich, and 2 years from now you can be in Hong Kong or Dubai.
Сьогодні ви можете бути в Варшаві, завтра в Мюнхені, а через 2 роки в Гонконзі чи Дубаї.
And
Артур І оселився у своєму міні-Версалі надовго. Він не планує виїжджати зі своїх 18 квадратних метрів найближчим часом.
Nie mam jeszcze tutaj parapetów, nie było, bo jeszcze wszystkiego nie wykończyłem, ale mam nadzieję, że trzeba coś zrobić, zaprosić przyjaciół i po prostu sobie mile spędzić wieczór.
Я ще не влаштовував тут новосілля, бо тут ще не все закінчено. Але я обов'язково запрошу друзів, і ми чудово проведемо вечір.
Ми не бачили ліжка, але він не хоче нам його показувати.
No nie wiem, bo tam takie byle jakie te rzeczy są, no to cóż, no to jest wersalka klasyczna, więc ja rozkładam i sobie śpię, no to tak normalnie.
Ну, там трохи безлад. Це класичний диван-книжка. Я просто розкладаю його і тут сплю.
Але спершу, щовечора, він милується видом зі своєї мікроквартири на метушливу Варшаву.
Final preparations are underway as Paris is gearing up to host the Summer Olympics and Paralympics 2024.
У Парижі тривають останні приготування до літніх Олімпійських та Паралімпійських ігор 2024 року.
Thousands of athletes and millions of visitors are expected.
Місто чекає на тисячі спортсменів і мільйони відвідувачів.
The Games will allow Paris to show the best version of itself, and that's why the city has put quite some effort into giving its poorer neighborhoods a makeover.
Ігри дозволять Парижу показати найкращу версію себе. І саме тому місто доклало чимало зусиль, аби перевтілити бідні райони.
Paralympian Manel Seni is hoping that this major event will benefit marginalized groups, not just for the duration of the Games, but also in the long run, because Paris will still be their home long after the Olympic torch has been extinguished.
Паралімпійська спортсменка Манель Сені сподівається, що ця велика подія принесе користь маргіналізованим групам не лише на час ігор, але й у довгостроковій перспективі, адже Париж залишатиметься їхнім домом і ще довго після того, як згасне олімпійський вогонь.
In 2009, a heavy earthquake shook the Italian region of Abruzzo, leaving hundreds dead and thousands of buildings damaged.
У 2009 році сильний землетрус сколихнув італійський регіон Абруццо, забравши сотні життів і пошкодивши тисячі будівель. Фонтекіо особливо постраждав від цієї катастрофи.
Fontecchio was especially devastated by the disaster.
Після землетрусу населення цього маленького містечка почало зменшуватися, оскільки дедалі більше людей переїжджало до великих міст.
After the quake, the quaint little town saw its population dwindle as more and more people moved to the cities. It seemed to share the fate of similar towns in the region, but thanks to a clever scheme, artists like Setare Godarzi are moving to Fontecchio, turning it into a vibrant village full of life, warmth, and colors.
Здавалося, що його спіткає доля багатьох інших подібних містечок у регіоні. Але завдяки розумному плану, такі митці, як Сетаре Годарзі, насправді переїжджають до Фонтекіо, перетворюючи його на жваве село, сповнене життя, тепла і барв.
How inspiring.
Як надихаюче.
Well, that's all we have for you today.
Що ж, а на сьогодні це все.
But remember, we have great stories from across Europe online.
Але не забувайте, що ви можете знайти більше наших чудових історій з усієї Європи онлайн.
So be sure to follow us on social media.
Тож обов'язково підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах.
My name is Liz Shaw. Thanks for watching and see you next time.
І з вами була я, Ліз Шо. Дякуємо за перегляди. До наступної зустрічі.